Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке незвичне відео в незвичному форматі. Давно вам розказував про дисертацію, як впливають обробки, необдумані і неграмотні обробки бджіл на маток. Ось тут є в мене така дисертація. Шишканов Дмитрій Васильович, Москва, дві тисячі восьмий рік. О, кандидат біологічних наук. Тут купа народу, яка стояла, допомагала і так далі, робити заміри, виміри і тому подібне. Проводилося на фермерській пасіці дослідження, пасіка двісті сорок бджолосімей. От. Дуже багато інформації. Ось тут пише: влияние акарицидов на биологию пчелиных маток судили по количеству маточного молочка, отложенного пчелами в маточник, маточник в миллиграммах, масса неплодных маток, э, масса плотных маток, массе и морфологии яиц, отложен, отложенных маткой, массе однодневных пчел, яйценоскости маток и количество печатного расплода в семьях, сотен ячеек, время от выхода из маточника до начала яйцекладки в сутках, возвращение маток после брачных э, полетов в штуках. Ну і дуже багато тут є всяких замірів суто по матках. І тут конкретно видно по всіх тих таблицях, як передоз впливає на е, іменно на саму матку. Тому що ми знаємо, що матка в нас е, повинна би була бути рік, два, три нормально плодоносити, а через наші всі обробки, ну, як я думаю, як показує ось ця дисертація, матка травиться багато раз і в неї дуже падають результати, особливо коли є обробки не такі необдумані і неправильні. Та показують, як там все ті всі обробки з пляшечок, з димпушок, без всякого, всякими якимось там бензонасосами. Воно все настільки впливає на маток і на бджіл, та якщо бджола вона прийшла і пішла, то матка як залишається. Матка виводить кільканадцять поколінь бджіл там за рік.
Ось, і ті всі бджоли мають здоров'я. А в нас виходить, якщо матка отравлена, ну, є передоз, якщо у вас сім'я не впала, то все одно вже з неї нічого доброго не буде. Тому всі обробки треба робити згідно з рецептури чітко і так, як має бути. І ті таблиці, думаю, буде дуже корисно почитати, подивитися тим людям, які займаються матками, та й всім решту людям, які займаються нормально бджолами, хочуть щось вивчити і залізти в саму суть бджільництва, де можна щось зрозуміти. Дисертація, скільки там, двадцять сім сторінок, є що почитати, є що подивитися. Ось. Дуже. Я е, ссылку в першому коментарі розмі-, розміщу після відео. Хто захоче подивитися нормально, тому що на телефоні тут не дуже що може побачиш і подивишся. І дуже ще мене засмутило те, що тут нема ще контрольної групи по екологічній обробці, так як, скажімо, в термокамері, щоб ще можна було порівняти, коли з тим, як, ну, взагалі не обробляти бджіл. Так? Ось. Я думаю, всім буде дуже цікаво подивитися, почитати тут дисертацію. Правда, вона на російській мові. Ось, не думаю, що тут дисертацію писали так собі.